Вітаю всіх, друзів! Ви на каналі @BorodawKapelusi, з вами я, Миколай. Ми продовжуємо грати в Cargo Simulator. На порядку денному у нас е, виконання місій. А це яких? Це нам потрібно купити вантажівку, нам потрібно підписати із Сіфростом е, угоду, а для цього треба вантажівку. Він коштує десять, по-моєму. Да, він коштує десять. А, required level сорок. Це нам треба ще сороковий level до цього всього добити, точно. Погано. <laughs> Ну, нехай. І працівника нам ще одного треба буде. Unload. Блін, як підняти рівень нормально? Ну так, щоб він прям піднімався. Може, ще одну касу та стояти за касою, чи що? Де? Типу, може, не знаю. Ну, давай спробуємо. Вільна-вільна каса, да. Може, гра просто-напросто хоче, щоб конкретно я попрацював, розумієте? Це трохи піддратовує насправді. Типу, гра хоче, щоб я е, автоматизував, але в той же час вона хоче, щоб я працював сам. Гра, я тебе не розумію. <laughs> Не розумію тебе і все. Блін, у нас цілий бус, дивіться, повний бус практично. По ідеї він зараз приїде нам. В смислі заробили п'ятсот? А, ну да, ми ж витратили багато. Е, ну, вийде F, відчини двері. Упс. <laughs> Упс. Зараз я це все повантажу, у мене там назбирається клієнтів. Блін, ну дивіться, заробляємо ми прям багато. Заробляємо ми прям люто. Uh, unload boxes. До речі, можна навіть купити ангар, бо хто зна, хто зна, коли ми отримаємо цей сороковий level. Зараз ми купимо ангар, а потім піду на касу попрацюю. Купити. Мужик, а ти сюди нічого прям не загрузив, да? Вообще? Взагалі прям. Абсолютно пофіг. Зрозумів. Ти якось не справляєшся зі своїми обов'язками. Стоп. Це fragile. Давай бабло. Але це просто fragile. Ну, все одно помістимо її сюди, чому б ні. Так, е, потрібно тепер закупитися. Скільки коштують оці всякі, е, оце от все. Треба подивитись. Чи вистачить мені. Так.
Оцю, оцю, цю, оцю, оцю, оцю.
Ну і поки що вистачить, мабуть. два сім два нуль один Б. два сім два нуль. Це оце тобі, да? Да. Давай, бабло. Молодець. Так, я ще хочу декора... декорувати трішечки собі ангар. От, поки це все відбувається. Було би дуже непогано.
Блін, літаю туди-сюди. Ну нічого. А, це звичайно, да? Так, звичайно. Добре, без питань. Давай. Що за хітмен, блін? <laughs> Хітмен прийшов, чуєш? Ні, ну воно не хоче. <laughs> Воно не хоче. А ні, хоче. Дивіться, пофіксили. Дивно. А тепер воно не буде фарбуватись нам. Прикольно. Давай, Enter. Скільки ми заробили? Ми заробили мінус п'ять двісті. <laughs> Мінус п'ять двісті ми заробили. Ефективно, класно і взагалі супер, я вважаю. Так, нам знову привезли кучу цього всього. І треба це все, мабуть, погрузити. Але спочатку я відкрию магазинчик, щоб вони тут, типу, починали потрошку працювати. Раз, два, три, чотири і п'ять. Все, залишився тільки Суперфрост, якого нам треба трак. Ну і нормально. По ідеї, так розумію, що це Суперфрост, і ми, типу, як пройшли гру, вважається. Як на мене, цей симулятор слабенький. Як на мене, він слабенький. Не те, щоб я грав там багато симуляторів, не грав. Ото скільки на запис грав, стільки і грав. Так як зараз, да? Ну хіба що там на мобільному іноді грав, фарм-симулятор було і таке, да. Але мені здається, що він трошки погано розвинений. Все-таки я б дивився, як люди проходять а, ці симулятори різні, і їх насправді багато, і вони класні. А тут все якось так сумно. Давай забирай останню пачку і зробимо тут все-таки. Все, підлога є. Ну, власне, все є вже. Це круто. От сюди. А що таке? Блін, мене так <laughs> бісить ця гра своїми багами. Це якісь... Що це таке, блін? От що це? Мужик, дивись, як таке може бути? Що ти одну коробку, я три. Що за фігня? Ти що? Оборзів? Чи що? Знахабнів так сильно, да? Все. А, давай, їжджай. Це бізнес-менеджмент і сюди. Ти їжджаєш, ми закінчуємо день.
Так, довелося трошечки замінити камеру по тій причині, що... Ну що? <laughs> Що камера розрядилась. Якщо купуєте камеру, народ, не забудьте купити до неї акумулятор обманка. Там Dummy, Dummy Battery, по-моєму, називається. Це, це такий типу акумулятор, але з проводом. Щоб, щоб не міняти постійно акумулятори. Я його вже замовив, але поки воно прийде, мені скоро вже не вистачить буса, да? Так, магазинчик, закривайся вже, в мене вже немає місця для посилок. Да? Да. Ну чудово. То що, все, я тоді цього чувака відправляю. Він хай собі їде. Ну, заробили дебелом. Три з половиною, навіть трохи більше. Ми можемо буквально все, що хочемо, але нам просто тупо не вистачає рівня. Я тоді завантажую трохи і машинку свою, і трохи і бус завантажу. І повожу оце. Так, е, ну давай. Я не знаю, я, я вже і на касі працюю, я вже і доставляю, і роблю вже все, що можна. Все одно просто рівень не росте. Просто не росте рівень. Так, цього вистачить, все інше в буса завантажу. Блін, що ця гра лагає, я в шоці. Капець у нас п'ятнадцять ка. Коротше, автоматизація в цій грі працює погано. Тобто сама по собі автоматизація, блін. Автоматизація наче й непогано працює. Проблема в тому... Ну, що я вам розказую? Ви бачите, в цьому, в чому проблема, да? Чого я тут не можу проїхати, блін? Що за невидима текстура? Гра, ти брехуняра. <laughs> Давай. Сім штук сюди. Ніфіга собі. Нормально. Чуєш, так треба було доставкою займатися. <laughs> Народ, не їсьте так ніколи. <laughs> Воно того не варте. <laughs> Якихось п'ять хвилин зекономите, і то не факт. Так. Давай G, сюди раз. Все.
Це тромбон, бачите, тромбон намальований. Так, е, а все інше, що ви могли подумати, ні, то фу, то не можна, фу. Просто так назвали, не типу. Блін, дев'ять посилок сюди, серйозно. А ну, скільки, мені навіть цікаво, скільки вони зараз дадуть. Ну, стійте. Ваші проблеми, народ. Так, тридцять восьмий level. Ну да, реально, треба було так зробити. Але це так тупо насправді, ну, типу, чого я маю цим займатися? Ну, воно логічно, що це найважче, тому найбільше отримую, але не логічно, що я маю це робити. Блін, що за лаги, а? Ну, будь ласка. М-м-м. Що ви тут в пробці стоїте, блін? Що це за невидимі стіни? Гра. Е, дивно я вийшов з машини тільки що насправді. <laughs> Я трошечки, ну, будь ласка вам. Кнопка знаходиться біля D, тобто біля керування нашого V A, W A, точніше S D. І цей. І це реально проблема. Ну, реально проблема. Тобто швидко натискаєш, коли не треба, коли треба, не натискаєш, одним словом. А що буде, якщо я завершу день, поки я в дорозі? Блін, цікаво. Що буде, якщо завершити день отак? тринадцять тисяч заробили? А ну? А! <laughs> Прикол. <laughs> Нормально так. Так, давай раз і... І не раз. Прикольно ти їздиш, мужик. Ти бачиш, що я їду? Я, я неправильно їду, я погоджуюсь, але ж я їду. Так, а в мене є ручне гальмо, значить, можна, по ідеї, повеселитися, да? А ну. Гімно, якщо чесно, а не веселуха. <laughs> Трохи занос в цій грі кривуватий. Ну він як, типу, можна, але поганенько. Типу, отак можна. <laughs> I wonder if you know.
Блін, вам тут три метри йти. Ви що, не могли доставити? Ну я не проти, типу, якщо платите за доставку, то ок. Я нажав Г, ні? Помилився? Капець сюди посилок багато. А я навіть не знаю, чи є сенс далі рівень піднімати. По ідеї, гра закінчується. Та. <laughs> Виходжу, натискаю на дверку, виходжу, натискаю на дверку. Красавчик, що скажеш. Молодець. Так, ну що, завершуємо день. Що там? шість тисяч триста дванадцять. Непогано. Е, у мене там на касі назбиралось щось. Ні, нічого не назбиралось. Все, народ, ви працюєте, а ми купуємо трак. Нарешті. Так, зараз сплачу рахунки. І настав цей момент. Ми купили трак. Окей. М, тепер що? Тепер потрібно просто підписати угоду. А це в мене отут... Ні, не бізнес-менеджмент, partnership. Да, я можу з усіма отут просто тепер заугодитись. І все. І прекрасно. Ну що? Ви даєте нам ще якісь завдання, а? Не даєте? А ну яка... Ой. А ще мені цікаво, як буде виглядати. Ага, прикольно. Блін, ну непогано він топить. Да? Але зупинятись йому складно, типу. Прикол. Так, ну що? Е, я не бачу, щоб вони нам завдання ще кидали. Я так думаю, що вони їх уже й не кинуть. Ну, це логічно. А ти, типу, що тут ще можна? Ми вже все зробили, все купили, всі угоди можливі підписали, в нас все вже є. Дрифт. Гімняний дрифт. <laughs> Об'єктивно гімняний дрифт. Давай тебе. п'ять доларів на годину, ну мені байдуже. Типу, де ти там? Warehouse один. Да? Да. Load. Unload. Load.
Unload. Все, цей закінчив, цей закінчив. А тепер тільки подивимось, скільки буде вартувати оце от все. По-перше, їде бізнес-менеджмент, delivery, їде оцей, їде оцей на тракові. Ого, він їде чотириста секунд. Бачите, як довго. Отакий у нас бізнес <laughs> вийшов. Так, ну що, закінчуємо день. Заробили ми півторасік і закінчили з вами гру. Я не знаю, будуть, можливо, якісь оновлення, може ця гра покращиться. Я би не сказав, що воно все трошечки, ну, що воно все може дуже сильно вже якось змінитись. Як на мене, як на мене, вже особливо нічого не зміниться. А тому ми будемо закінчувати на сьогодні і закінчувати з цією грою, в принципі. Всім дуже дякую за перегляд, бажаю всім гарного настрою, гарного дня. Сподіваюся, вам сподобалася гра. Пишіть коментарі, а в коментарях ідеї про те, в які ще ігри можна пограти, в що ще можна поробити. Всім дуже дякую за перегляд. Ви були на каналі Борода в Капелюсі. До зустрічі в нових іграх. Всім па-па.